Всім доброго дня! Хочу поділитися моїм варіантом ремонту гідравлічного підкатного домкрата. В моєму випадку це двохтонний. Ну, як розбирати його, показувати не буду, щоб не займати час. Знімається тут коліща на гайці, откручується гайка, откручується гайка, знімається шплінт, витягується оцей палець і витягується оцей привід, який я розібрав. Основна причина, яка буває, що не тримає такий домкрат, це дивіться, що воно робить. Зараз постараюсь сфокусувати, щоб не блищало дуже. Не лове фокус, блищить. Щас. От бачите, отут ось розрізи на манжеті, на оцій. От. І через них, відповідно, вже масло продавлює і не тримає домкрат. Що ми робимо? Спочатку через що це буває? Буває це через те, що, бачите, є прорізи. Зараз знову спробую сфокусувати. Є прорізи отакі в самому циліндрику, дві штучки. І їх як роблять, на них роблять заусениці. Необхідно, я минулого разу так ремонтував, необхідно взяти дуже мілку наждачку. От, і їх отут прям пальцем отак зашліфувати, щоб не було там зазубрено. Я минулого разу дуже лояльно до цього віднісся, трішки познімав і все одно прорізало. От, і потім що ми робимо? Потім купуємо ось із заднього тормозного циліндра. Це, напевно, дев'ятка, 99. Купуємо пильнички. От, і вони нам якраз, тут їх два штуки, один буде про запас. Ви його, як <laughs> я це люблю, загубите, другий. Ну, в общем, отакий пильничок. Знімаємо із штока оцей і новий пильничок ставимо. Зараз поставлю на паузу, потім, як зберу, покажу, що з цього виходить. Шайбу оцю не знімаємо. Оцю ось. Пильничок, як бачите, сідає гарно. Отут не забуваємо його за бортик завести, щоб він гарно сів. Потім прокручуємо, щоб він взяв своє місце. Ну і продовжуємо складати. Ну що, пройшло 10 хвилин. Домкрат тримає. Як бачите, все без проблем. Так що 10 хвилин роботи.
25 гривень, грубо говоря, ціна питання. Я уточнив, це задній тормозний циліндр з Жигуля, з любого. Два штучки тут їх. Так що, як варіант, дуже навіть дешево та швидко. Всім гарного дня, до нових зустрічей.